Нам надо папочку нашу взять, громадской рады нашей.
На ім'я.
Игорь Петрович.
Иди, идите.
Я же сказал, что у меня люди на пятнадцать.
Ну вы же меня знаете, да?
Не, он заступник.
Я заступник голови громадської ради, Вікторович Григорьевич.
Я что, мешаю? Заходите.
Отдайте папочку. Так ключ отдайте.
Папочку нам не дают.
Оксана сказала, что вы сказали, распорядились отдать ключ.
Вы что, что-то не то покушали или что?
Оксана, где ключ?
Вы ворвались в государственное учреждение, что-то делаете?
Какое государство?
Не ворвались, а вошли.
Зачем? Для чего?
А вон Николай Николаевич на коридоре.
Кто вам не дает эти бумаги?
Ну так отдайте.
Берите их. Да берите их, боже мой. Светлана, где бумаги?
Ну.
Можно? Отдавать можно?
Это же ваша папка.
Ну да, это папка громадской рады, это не моя личная, это как секретаря.
Ну, ну так принимайте решение.
Ну все, постучитесь.
Пожалуйста, да, все. Его нету.
Нет, так мы пойдем, напишем официальное заявление.
Включить, ну.
Папку громадской рады. Мы сейчас разберемся. А где Рудик?
Вийшов. Вийшов.
Давай подождем Рудика тогда.
Да он спел, не вернется сейчас.
Думаешь?
Я уверен.
Подождем десять минут. Не вернется? Не вернется. Напишем официальное письмо тогда.
Ні, так смішно.
Що?
Звернулися до Оксани Миколаївни, яка зараз виконує
При чому,
Ми ж до Оксани
обов'язки.
секундочку, при чому тут Оксана?
звернулись, дайте нам нашу папку для роботи.
Ну вона ж преемственник моїх, е, моїх справ.
Секундочку. Ну, ви... Ні, давайте так, секундочку. Ви підписали обходний лист в цій установі?
Так.
Все, розрахувались, претензій нема.
Так, да.
Да. Хто чинить спротив, щоб ви отримали свої документи? Скажіть.
Ну, Миколай Миколаївич Рудик, наскільки я зрозумів, так, дав команду.
Ні, ні, не на камеру, просто, <laughs> ви можете без камери говорити.
Ні, я, я вам говорю не на камеру, я вам говорю.
А на що? Ну, дорадчий орган, дорадчий орган.
Я заступник голови громадської ради.
Зараз в чому проблема? Що зайти в кабінет, хто хоче зайти в кабінет?
Я не хочу нікуди заходити, дайте мені папку і все.
Ви не хочете. Цей пан хоче зайти?
Папку тільки дати. Йому теж треба папка, і все,
Папку отдайте нам и все.
Кому дати папку?
папка треба.
Кому?
Мені. Я заступник голови, да, громадської ради.
Вам особисто. Чому ви, коли виходили звідси, не дали йому папку?
Не було такої потреби.
А зараз воно виникло. Ви що,
Да.
Так, а вони
забули про цю папку?
Ну,
можуть її
Ні, подождіть, забули.
почему забыли?
взяти.
Какая разница? Ну, забыли, не забыли.
Нам треба зараз план готувати на наступний рік.
Так хто її скривав?
У нас
Якщо ви, якщо
Та ніхто
засідання будуть.
ви є секретар, треба було взяти цю папку.
не скривав, вона знаходиться в кабінеті.
Так проблема в чому? Що спокійно, без камери, вам потрібно було зайти, виходячи з кабінету,
В чому? Так. Так і
Так прийшли без камери, не
взяти цю папку.
ніхто б не...
дали ж нам.
Да.
Хто прийшов? Хто прийшов?
Член
Прийшов Роман
Роман Автанділович, він,
громадської ради.
Член громадской рады,
Автанділович.
він член громадської ради.
да.
Секундочку, хто прийшов? Роман Автанділович.
Да.
Нет, член громадской рады.
А прийшла людина, яка зайшла дійсно в кабінет спокійно, взяла папку. От ідіть в кабінет і беріть папку. З тою людиною, з тою людиною, яка відповідає.
Так откройте его нам, откройте нам.
Да.
Оксана, ти відповідаєш за кабінет?
Світлана, зайдіть, будь ласка, сюди, отримайте ключ.
У мене ключа немає. Да.
Зайди, Григорівна отримала.
Вас не Світлана звати?
Автанділович, настав.